Наскільки збільшується щомісячний розмір пенсії при переході з пенсії за вислугу років на пенсію за віком на загальних підставах? Вітаю! Мене звати Володимир Трощинський, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. У цьому відео ми більш детально розглянемо та порахуємо, наскільки збільшується щомісячний розмір пенсії при такому переході на прикладах реальних людей, які з нашою допомогою вже отримують свою підвищену та заслужену пенсію. А щоб і надалі отримувати корисну інформацію з питань пенсійного забезпечення і не тільки, та не пропустити наші наступні відео, обов'язково підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. У попередніх наших відео ми вже висвітлювали питання переходу з пенсії за вислугу років та інших спеціальних пенсій, наприклад, державних службовців, наукових працівників, на пенсію за віком відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне страхування від 9 липня 2003 року за номером 1058, яке ви можете переглянути за цим посиланням, що з'явилося на вашому екрані. Для початку зверну вашу увагу на коротку інформаційну довідку з цього питання. Станом на 2022 рік особа, досягнувши 60-річного віку та маючи не менше 29 років страхового стажу, має право на призначення пенсії за віком на загальних підставах, а особи, які отримують пенсію за вислугу років, на перехід на цей вид пенсії. Але при такому переході пенсійний фонд протиправно застосовує занижений показник середньої заробітної плати за останні 3 роки по Україні, який входить до формули обчислення пенсії за віком, що суттєво впливає на розмір призначеної пенсії. Пенсійний фонд використовує заробітну плату в розмірі 6186 гривень 32 копійок замість 10 846 гривень 37 копійок, що занижує пенсію в 2022 році на 75%. При такому переході в 2021 році розмір пенсії занижується на 47%, а в 2020 році на 25%. Але як же виправити такі протиправні дії пенсійного фонду? Що у цьому випадку можна зробити? На жаль, як і в більшості випадків у спорах з пенсійним фондом, добитись справедливості можна лише в судовому порядку, шляхом подання позову до суду щодо зобов'язання пенсійного фонду здійснити перерахунок та виплату пенсії з урахуванням середнього показника заробітної плати за останні 3 роки, які передують року звернення за призначенням пенсії за віком. Отже, давайте поглянемо на прикладі справ наших клієнтів, як відбувається ця процедура та наскільки підвищується в результаті розмір пенсії.
Так, у 2021 році до нас звернулася Тетяна Володимирівна. Їй, як медичному працівнику, спочатку була призначена пенсія за вислугу років згідно із законом України про пенсійне забезпечення. Але, досягнувши 60-річного віку та маючи відповідний стаж, вона скористалась своїм правом на призначення пенсії за віком відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Проте, при призначенні їй пенсії за віком пенсійний орган застосував занижений показник середньої заробітної плати при обчисленні їй пенсії. Ми пояснили, що в її ситуації необхідно звертатися до суду з адміністративним позовом з метою захисту своїх інтересів на належне пенсійне забезпечення. Тетяна Володимирівна принципово не хотіла дарувати жодної копійки державі та миритися з такою ситуацією. І вона прийняла правильне рішення боротися за свою підвищену пенсію. Відповідно, ми звернулися до суду з адміністративним позовом в інтересах Тетяни Володимирівни, за результатами чого отримали позитивне рішення суду, яке було залишено без змін апеляційним судом при його оскарженні пенсійним фондом. Після отримання такого рішення суду, яке набрало законної сили, пенсійний фонд здійснив перерахунок та виплату Тетяні Володимирівні пенсії з урахуванням правильного показника середньої заробітної плати за останні 3 роки, які передували року звернення за призначенням пенсії. З огляду на це, щомісячний розмір пенсії Тетяни Володимирівни склав 4559 гривень 80 копійок. Для порівняння, до судового рішення розмір пенсії становив 3385 гривень 89 копійок. Тобто різниця щомісячного розміру пенсії склала 1173 гривні 91 копійку. А також Тетяні Володимирівні була нарахована сума доплати до пенсії у розмірі 16 339 гривень 18 копійок, яка була виплачена відразу при отриманні наступної пенсії після перерахунку на підставі рішення суду. Також вашій увазі хочу продемонструвати інші аналогічні приклади підвищення пенсій у справах наших клієнтів. Відповідно до розрахунку з пенсійної справи цього клієнта, його щомісячний розмір пенсії раніше складав 8414 гривень 51 копійку. Проте, на підставі рішення Окружного адміністративного суду міста Києва від 11 жовтня 2021 року у справі за номером 640 /234 12 /21, що підтверджується листом Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві від 6 червня 2022 року, клієнту здійснено перерахунок пенсії, виходячи з показника середньої заробітної плати по Україні за 2018-2020 роки.
У зв'язку з чим розмір пенсії збільшився до 13 803 гривень 27 копійок, тобто щомісячне збільшення пенсії складає 5388 гривень 76 копійок. При цьому клієнту було нараховано суму заборгованості пенсії в розмірі 67 600 гривень 38 копійок, яка була виплачена при наступній підвищеній пенсії. А ось справа іншого нашого клієнта з Миколаївської області. Відповідно до листа Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області від 11 травня 2021 року клієнт отримував пенсію в розмірі 2686 гривень 12 копійок. Утім, на виконання рішення Миколаївського окружного адміністративного суду від 16 листопада 2021 року у справі за номером 400/8019/21, що підтверджується листом Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області від 4 лютого 2022 року, клієнту здійснено перерахунок пенсії за віком із застосуванням показника середньої заробітної плати по Україні, з якої сплачено страхові внески за 2018-2020 роки. З урахуванням цього щомісячний розмір пенсії за віком склав 4462 гривні 58 копійок. І збільшення щомісячного розміру пенсії в цій справі склало 1776 гривень 46 копійок. Також клієнту нараховано доплату за попередній період у сумі 21 145 гривень 61 копійка, виплата якої була здійснена при отриманні наступної щомісячної пенсії. Відповідно до матеріалів справи нашого клієнта з Рівненської області, розмір його пенсії до звернення в наше бюро становив 2290 гривень 2 копійки. Однак, згідно з рішенням Рівненського окружного адміністративного суду від 8 вересня 2021 року у справі за номером 460/4086/21, що підтверджується листом Головного управління Пенсійного фонду в Рівненській області від 9 листопада 2021 року, клієнту здійснено перерахунок та виплату пенсії із застосуванням показника середньої заробітної плати по Україні за 2018-2020 роки. Виходячи з цього, щомісячний розмір пенсії склав 4155 гривень 99 копійок. При цьому збільшення щомісячного розміру пенсії відбулося на 1865 гривень 97 копійок. Поруч з цим клієнту нараховано заборгованість пенсії у розмірі 16 931 гривня 24 копійки, виплата якої була передбачена при наступній виплаті пенсії клієнту.
Отже, сподіваюся, ви пересвідчилися в тому, що територіальні органи пенсійного фонду не тільки перераховують пенсію з урахуванням правильного показника середньої заробітної плати по Україні, а й виплачують суму заборгованості пенсії за попередній період. У своїй практиці ми досить часто маємо справу з недовірою клієнтів та певною долею скептицизму у цій категорії справ. І це відео якраз спрямоване, аби на прикладі реальних справ наших клієнтів, хто довірився нам та прийняв рішення боротися за свою чесно зароблену пенсію, продемонструвати можливість такого перерахунку і збільшення щомісячного розміру вашої пенсії. Тому, якщо ви знаходитесь в такій же ситуації, не зволікайте, а захищайте своє порушене право на отримання підвищеної пенсії. Адже крім вас самих, ніхто не буде боротися за вашу пенсію. Враховуючи це, наполегливо рекомендуємо вам звертатися до суду та відсуджувати свою підвищену пенсію. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити наші наступні відео.